Зараз ми з вами знаходимося в навчально-практичному центрі нашого навчального закладу. Він був створений у 2020 році. Ми виграли тендер, було профінансовано, закуповано все повністю обладнання. На ньому діти відпрацьовують уроки виробничого навчання і здобувають свої вміння та навички. Працюємо з 2020 року, надаємо послуги населенню. З травня 2023 року у нас запрацював кулінарний хаб. За підтримки Олени Зеленської, пана Євгена Клопотенка ми пройшли навчання. Зараз в рамках цього проєкту закуповується сучасне устаткування і будемо працювати на території на базі нашого кулінарного хабу і вивчати майбутніх кухарів шкільних їдалень. Зараз у нас поступово починає з'являтися нове сучасне устаткування, таке як робот Купер. Це сучасний пароконвектомат, який ми отримали в рамках реформи шкільного харчування. Дуже функціональний, вмісткий, повністю на сенсорному управлінні. З нього можна знімати хас-протоколи, він працює за допомогою Wi-Fi, тобто з комп'ютера можна повністю керувати все дистанційно, сенсорно. Тобто, якщо в разі страва вийде неякісна, ми можемо повністю відслідити весь процес, що пішло не так. Можливо, з температури, можливо, перепад зі світлом було, тобто повністю. У нас є більш старішого зразка, це той, на якому ми працювали, але цей більш сучасний. В нього є програма пам'яті, тобто якщо кухарі працюють в шкільних їдальнях і кожен день готують запіканку, то їм не потрібно кожного разу встановлювати тепловий режим і час. Тобто нажали зірочку, воно все автоматично починає функціонувати. Дуже місткий, має 6 ярусів, можна готувати декілька страв одночасно, але за умови, що буде однакова температура їх готування. Дуже вмісткий, готували рибні тюфтельки 7 хвилин. Тобто максимум по часу, по якісті дуже корисні страви.
А що взагалі можна готувати, крім риби і творога?
Абсолютно все, повністю всі смажені страви, запечені, тушковані, кондитерські вироби, повністю все можна, навіть безе в ньому можна випікати.
Ну, одного такого вистачить для однієї школи, в якої навчається там 1000 учнів?
1000 учнів ні, це є, якщо це базова опорна кухня, то потрібно декілька. Якщо розглядати кухню в 300 дітей, то вистачить без проблем. Очікуємо нових поставок сучасного устаткування. Знову ж таки, фінансування на це все вже виділено. Ми отримуємо поступово кошти, закуповуємо сучасне устаткування. Але проект, знову ж таки, лише тільки з травня 2023 року, тому все у нас в процесі. На базі нашого навчально-практичного центру проводимо різноманітні майстер-класи, підвищення кваліфікації для майстрів виробничого навчання, але різних напрямків, таких як кухар, офіціант, майстер ресторанного обслуговування. Також проводимо різноманітні майстер-класи для діток. Наприклад, у нас існує перша кулінарна школа для діток від 6 до 14 років. Це класно у нас працює як профорієнтація, так і знову ж таки як цікавий факт для діток міста.
Наш навчально-практичний центр обладнаний також сучасними аудиторіями. Це лабораторія кафе, де проходять виробничі навчання, такі професії, як офіціант, майстер ресторанного обслуговування. Виконана вона у стилі кафе, де дітки відпрацьовують свої вміння та навички. Дуже велика кількість у нас сучасного устаткування. Є іркікер, є кавомашина, є сучасне холодильне устаткування. Кожна аудиторія у нас обладнана або мультимедійною доскою, або телевізором для демонстрації. В принципі, дуже цікаво, якісно тут проходять уроки. Якщо на кухні у нас готується, то ця зала може слугувати як дегустаційна зала.